Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами відправимося на ферму, але не на звичайну, а на пташину. Це господарство, де вирощують домашніх птахів. Подивіться, як багато птахів на цій пташиній фермі. А зустрічає нас дівчинка Марічка, яка допомагає бабусі і познайомить нас зі своїми птахами.
Це курник. Тут живуть домашні пташки.
Подивіться, малята, а ось і перші жителі нашого курника. Хто ж це, малята?
Так, вірно. Це тато індик, мама індичка, їхня дитинка індича.
Дітки, а хто ще тут живе на птахофермі? Назвіть їх.
Правильно, це тато півник, мама курка, їхня дитинка курча.
Погляньте, ось ще хтось до нас крокує. Хто це, малята?
Правильно, дітки. Це тато качур, мама качка і їхня дитинка каченя.
Дітки, подивіться уважно, чи всі тут жителі цієї птахоферми? Ні про кого ми не забули. Давайте поглянемо на подвір'ї ферми. Ой, це ж гусенята. А хто гусенят мама? Так, це гуска. А тато гусенят гусак.
Малята, а як можна назвати всіх цих птахів? Так, ці птахи свійські або домашні. Вони живуть біля людей і приносять користь. Малята, а скажіть, яку користь приносять домашні птахи? Що дають людям кури? Так, молодці, кури несуть дуже поживні та корисні яйця. Качки та гуси дають нам пір'я.
та пух, з якого люди роблять пухові ковдри, подушки та теплий одяг. Щоб птахи нам були корисні, за ними треба доглядати. Їх треба годувати, давати їм свіжу водичку, прибирати у їх домівках, будувати їм загони, щоб вони могли попастися на травичці. А для гусей та качок ще потрібні водойми, бо ці пташки дуже люблять плавати. Професії людей, які працюють на птахофермі та доглядають за птахами, називаються птахівник. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру. Вам треба відгадати по тіні, якому птаху вона належить. Тож розпочнемо.
Який птах стоїть на паркані? Півень. А хто у воді? Качка. А хто знаходиться в курнику? Курка. Яка пташка знаходиться між озером і курником? Гуска. А який птах знаходиться праворуч від курника? Індик. Як одним словом можна назвати всіх цих птахів? Свійські або домашні, тому що вони живуть біля людей.
Молодці, малята, ви гарно впорались з завданням. А на цьому наша подорож закінчується. Я сподіваюсь, що вона вам сподобалась. До нових зустрічей, малята!